Вас вітає оркестр Головного управління Національної поліції в Київській області. Сьогодні, в цей сонячний світлий день, наша країна відзначає День символу нашого, День державного прапору України. І з цієї нагоди та з нагоди прийдешнього Дня Незалежності ми хочемо подарувати вам свою музичну творчість, подарувати вам краплинку натхнення, підбадьорити вас і вселити віру й надію, що перемога якнайшвидше прийде на нашу землю.
Зродились ми великої години з пожеж війни, із полум'я вогнів, плекав нас біль за втрату України, кормив нас гніт і гнів на ворогів.
Це оркестр Головного управління Національної поліції в Київській області, який базується відповідно в, на, на базі нашого главку. Вказаний оркестр перебуває в структурі головного управління. Ми ж теж є, являємося однією з одиниць нашого районного управління. Відповідно, ми, була ідея зробити невелике свято, враховуючи важкий цей час, важкий, кривавий, буремний, щоб люди хоч трошки отримали, отримали задоволення, якусь чуть-чуть розслабилися. Ну, відповідно, у відповідності до тих реалій, які є, з, з дотриманням, відповідно, вимог щодо ракетної небезпеки і так далі. Туди входять, ну, як ви бачите, музиканти, вони являються службовцями, службовцями, які працюють в головному управлінні. Будемо намагатись обов'язково їх запросити вже на день нашої перемоги. От, на, на моїй пам'яті, якщо я не помиляюсь, це третій раз.
У синю даль понад горами лине пісня ця про чудовий край, чарівний край, Черемоша й Прута. Край, Рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля.